Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина, заробіток в інтернеті без вкладів. Іноді показую проекти із вкладенням, щоб заробити більше, але зараз піде мова про проєкт, де можна заробляти гроші без вкладів і без рефералів. Проєкт myTonBank, саме така можливість тут існує. Сайт додає постійно нові способи, змінює економіку на найкраще, інтерфейс дизайну оновили і стає працювати все цікавіше. І заробити може кожен бажаючий. Якщо ви поповнюєте баланс, то отримувати будете дохід на день до двох відсотків від балансу. Відразу, коли зайдете, у вас буде один відсоток. Внизу прибутковість у ton, бачимо, скільки це виходить. Щоразу сума доходу на день буде змінюватися. Це, я думаю, зрозуміло. Якщо ви зібрали два ton, наприклад, і хочете вивести, то виводити потрібно один ton, щоб на балансі залишилася сума для майнінгу. Все вам покажу трохи пізніше. І дивіться, прибутковість на день вже зміниться. Тобто капати вам буде вже відсотки не від двох тонн, а від одного тону, у два рази менше. Але сума щоразу буде збільшуватися, якщо баланс зростає. Це також, думаю, зрозуміло. Або можна вивести всю суму і заробляти далі на перегляді реклами та на підписках, або знову поповнити баланс і збирати тончики на вивід. Як ми тут заробляємо без вкладів? Промокоди, їх ви можете брати на каналі myTonBank та на каналах у деяких блогерів. Я щодня роздаю промокоди на своєму каналі у Telegram. За промокод один ви отримаєте нуль крапка нуль нуль один ton. Декілька рекламних блоків ми тут бачимо, за перегляд яких ви отримуєте винагороду в тонах. Рекламна добу дається однаково кожен раз, дивимося та заробляємо, все просто.
А я думаю, що це непоганий заробіток – додати тончики до свого гаманця простими способами. Чому би і ні? Також підписки на канали існує, є можливість рекламувати свої ігри, канали від ста переглядів за посиланням ви будете отримувати нуль цілих п'ять десятих ton для отримання рефералів. Можна придбати рефералів і отримувати прибуток від їхньої активності на проєкті. Ці користувачі, як ми бачимо, не закріплені ще не за будь-яким рефералом. Тому можна купити їх, і вони будуть приносити вам користь двадцять відсотків. Всі ці способи доступні для кожного. Також ви можете запрошувати нових користувачів на проєкт та отримувати додатковий дохід від їхнього заробітку. До речі, у мене є канал у Telegram, де, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Не пропускайте промокоди, які я кожен день публікую. Їх вистач... Їх не на всіх вистачає, але треба бути в перших рядах. А тепер поговоримо про виведення, як тут все відбувається. Як ми вже зрозуміли, у кожного в кабінеті два відділи із сумами. Перший – це баланс, на нього ви робите депозит або не робите, заробляєте на рекламах, промокодах та отримуєте суму, яка майне у розділі доходу. Також на баланс йде зарахування від активності ваших рефералів. Те, що намайнилося в доході, це другий розділ, можна перекинути на баланс, і тоді ви будете отримувати більший відсоток на день. Чим більше у вас на балансі коштів, тим в день ви отримуєте більше тончиків. Дохід ви можете перевести на баланс, баланс збільшується і дохід на день у вас теж збільшується. Також вивести ви можете суму з балансу та суму з дохіду. Наприклад, ви, ви намайнили, в дохідності у вас намайнилося один ton, ви їх відразу можете вивести, а баланс у вас накопичується.
Але я виводжу лише з балансу, щодня роблю реінвест із доходу на баланс і виводжу раз на тиждень або раз на три дні половин, половину суми. Тобто, як виходить, як вам буде завгодно, як вам кажеться, що ви зможете так більше заробити. Показую, як перевести із дохідності на баланс кошти. Вказую суму і реінвестую. Баланс мій збільшився, баланс поповнився, і тепер я буду трохи більше отримувати на день. Мінімальний вивід нуль цілих п'ять десятих ton, комісія нуль цілих одна десята ton, платежі обробляються протягом доби. Виводила я вже п'ять разів. Усі свої результати я показую на своєму каналі у Telegram. Тончики на гаманець надходять за кілька годин, довго чекати не доводиться. Я здійснюю виведення на Tonkeeper, треба вказати тут адресу тонкоїна і очікувати. Переходжу до гаманця і бачимо, що мої тончики на місці. Все чітко та прозоро. Я отримала вивід. Дякую за вашу увагу і за те, що залишаєтесь зі мною. Я і надалі буду намагатися шукати нові способи заробітку в інтернеті, показувати вам свої результати. Залишайте свої коментарі, намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!